Всім привіт! Якщо ви бачите мене в цих е, лосінах, колготах, рітузах, це може означати тільки одне, що я збираюся на риболовлю. Якщо чесно, то мені дуже складно збиратися в холодну погоду на риболовлю. Взагалі не зрозуміло, що вдягати, і в мене дуже мало таких речей, тому є велика ймовірність того, що ви будете дуже часто бачити мене в одному і тому самому одязі. Але нічого, дивіться, що які мені е, Катя Мазуренко подогнала шузи на таку погоду. Так що дівчата мене вділи, обули. Сьогодні буду щеголять в них. Бандит прийшов з прогулянки. А, до речі, да, ну то що погода отвратительна. У мене тут, дивіться, які гарненькі квіти мені вчора чоловік приніс. Треба занести їх зараз в будинок. Фе, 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 фе. Так, в зв'язку з тим, що на вулиці супер погана погода, зачіски не буде, буде ось такий хвостик. Лаком забризгала, бо в мене тут дитяче завжди волосечко <laughs> стирчить. Ну, якось так. Ще я беру з собою ось в маленьку пляшечку таку шампунь для волосся. Нехай для вас це буде маленька загадка. Ця риболовля буде дуже-дуже цікавою. Фух, господі, я поки вдяглась, зібралась, я вже вся мокра. Ще залишилось зараз всі ці баули занести в машину. Боже, тут іде дощ. Капець. Капець. Так. Зараз переношу речі в машину. Тут не то, що дощ, тут прям дощ-дощ. Джонні, може ти вже з мамою не поїдеш нікуди? Ви бачите, да, моє задоволене лице? Це реально я це роблю тільки заради вас. <laughs> Ладно, ще трошки заради себе. Позвонила мені Олічка і попросила купити вершкове масло, заїхати в магазин. Це вам ще одна підказочка, щоб ви подумали, що ж буде в цьому відео. Масло. Залишилось його знайти. Ще зараз собі візьму каву, щось поїсти. Масло є морозиво.
Поки ми їдемо в заторі, давайте трошки поспілкуємось. Джонатан на місці. Е, не було відео майже місяць, мені здається, плюс-мінус, може трошки менше. Перше, хочу пояснити, так сказати, об'яснитися перед своїм глядачем, чому так вийшло. Е, я дуже довго хворіла, я е, перехворіла один раз, трошки підлікувалась і відразу ж захворіла другий раз. Е, тому, ну, на риболовлю їздити було трохи недоречно. По-друге, в принципі, ця ситуація, яка складається в нашій країні, масовані обстріли, відключення світла. Ну, ми з вами живемо в надскладних умовах. І коли в тебе ще є, ну, я про себе зараз скажу, робота і ще є бізнес, е, ну, в таких реаліях це все дуже важко поєднати і балансувати між цим. Тому, вибачте, будь ласка, трохи я випала з е, ведення свого YouTube каналу, але що я хочу сказати. Мені було так приємно е, бачити вже під е, деякими відео коментарі від вас. Е, коли пройшов там тиждень чи два, почали люди писати коментарі, де відео? Е, ми чекаємо відео. <coughs> Вибачте. Для того, щоб розвивати канал, е, Аліна, треба ще відео. Е, хтось писав мені в Ютубі, е, бажав скорішого одужання. Скоріш за все, це ті глядачі, які спостерігають за мною ще й в Інстаграмі, і вони знали, що я хворіла. І, мабуть, по соцмережам, ну, дуже зрозуміло, коли людина випадає з цього медіапростору, що, ну, щось в неї не так, або там щось, якісь труднощі, складності, або зі здоров'ям, як у мене вийшло, щось не так. Тому е, бережіть себе, зараз сезон е, вірусів, е, попереду зима, е, блекаути. Е, хочеться кожному побажати, щоб ви берегли себе і своє близьке оточення в першу чергу. Е, все, я перед вами е, пояснилась, <laughs> чому так вийшло. Е, зараз почуваю себе добре, тому не дивлячись на погоду, як ви бачите, вона просто, ну, жахлива. Я їду на риболовлю і далі буду намагатися тримати себе в тому ресурсі, щоб регулярно була змога знімати для вас відео. Сьогодні буде дуже класний випуск. Дуже. Цей випуск, ну, можна так сказати, організовувала Оля. Це таке там у нас буде такий захід, це навіть можна назвати.
Ми його планували, ну, два тижні точно. Тому дивіться, я думаю, буде дуже цікаво. Так, ми з вами доїхали до водойми нарешті. Дорога була довга, тому що дуже погана погода і великі затори. Зараз вдягаємо себека. На нього вже там чекають друзі. І на мене також чекають друзі. Катюша. Олічка. Олічка. Варя.
Вон поднимали под
І Людочка.
И он...
Оля.
Ну да.
Мені кажеться, що ця жінка схожа на тебе.
Це як вона тут? Це з мене писали цю картину.
Каже, це з мене писали цю картину.
Тут уже собаки ще.
Та це ж я все, бачиш, якийсь е, озірський П Р, оказується, бачив мене в такому віді.
Дивись. Во сні, во сні бачив тебе і намалював.
Во сні приснилося.
Не дивлячись на те, що сьогодні не дуже гарна погода, все одно подивіться, як красиво. Йде дощик, деревцята. Хто там мене нюхає? Привіт! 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 Так пасмурно. Моросить дощик. У нас сьогодні ось такий будиночок. Ми тут великою компанією, дівчатами, дівішник. Зараз будемо робити шашлик і топити баньку. Кайф. Ну, ви вже зрозуміли, що в нас сьогодні буде дуже цікавий тандем. Е, Оль...
Тандем? Скільки нас штук, я навіть не пам'ятаю, щоб сказати тандем.
Ну, у нас шість автомобілів, нас семеро, і троє, і четверо дітей, і три собаки. Е, так, дівчата готують спінінг, і зараз підемо закидати на щуку.
Вже щось дівчатка вудки вже готовлять.
Тут дуже цікавий контент відбувається. Дітвора там робить якісь експерименти. Пішли подивимось, що вони там роблять. А що у вас тут відбувається?
А чо?
А, це різні штуки і буде цвіт?
Уже.
Дивися.
Ого, мам.
Нічого себе, рекламка пішла, да?
Моя.
Почекай, почекай.
Не я?
Почекай.
Давай.
А ну.
Йо-моє.
Что там, покажите.
І пацани тут у нас якось розвлекаються.
Я! У нас баночка с кровью.
Ну, вже когось мочнули.
Два.
Так, тримай.
Примерно.
Всі відповідальні за процес. І по кусочку.
Собаки.
На, Кирюха, ти в рукавичці.
Зараз буде магія.
Я перший. Я перший, добре?
Кидай.
Мене хаває.
Каті, я думаю, сьогодні буде трошки холодно.
Якщо комусь треба дитячий тамада, звертайтесь, будь ласка, Олічка.
Да. Оля не задорого відпрацює, поки ви будете ловити рибу. Так, там у нас...
Катерина, як вам риболовля?
Так, а ну подивись, в мене там нормально все, бо собака пригнула.
Все в тебе тут нормально.
Собака на шию запригнула.
Хорошо, що не як у Олі собака шапку вкрала.
А нічого, що ти не доказала, що я в той момент упала, лежу, а собака шапку вкрала і побігла.
Одна із цих?
Да.
Да.
О, все понятно, короче.
Хотіли, скоріш за все, побачити нас всіх в одному відео. І сьогодні ми з Олею вирішили для вас це організувати. Сьогодні буду я, Кубанська, Варя, Люда і ще наші подружки. Тому, я думаю, випуск буде дуже цікавий. До речі, ось цей будиночок, який ми орендували. Водойма називається Долина Озер. Дуже затишно, дуже красиво. В будиночку є дуже багато кімнат, підходить на велику компанію, там є кухня, два санвузли і баня, що на таку погодку дуже доречно. Ми з дівчатами зараз будемо закидувати спінінги, і після того ми, відповідно, замерзнемо, бо не тепло, і підемо грітися в баньку.
Там просто така... Так все гепало і блистіло, що ми боялися, що воно все розвалиться. Тому що віддихати дійсно.
Дивіться, яка краса. Як кажуть, у природи немає поганої погоди. Можна в усьому бачити красу.
Все, готово. Кирюх. Підійде все, но його лучше не кидать, тому що.
На це можна дивитись вічно. Дивіться, як гарно, коли дівчата на риболовлі.
Так які красиві ще.
Краса. Да, всі такі нарядні, гарні.
Да. У кожного свій стиль.
А дивись, а дивись, якого кольору у мене.
Вау!
Поняла? Хор- хороший?
Гарний. Да. Оля теж сьогодні така яскрава.
Пошли ловить щуку.
Катерина трошки не була готова до таких до експірієнсів.
Ні, ну чого, я підготувалась, але не на сто процентів.
Трошки їй треба буде, може, утеплити. Ну нічого, ми її відправимо в баню, потім гріться.
Може, буду відігріватись, да.
Оля, як ти думаєш, у нас риба буде сьогодні?
Ну я чесна зато.
Ну, зато чесно, да. Ну, але ми стараємося. Батя, я стараюсь. Я місяць не була на риболовлі, майже місяць.
Місяця це?
Мені здається, що вже майже місяць.
О, напишіть їй в гамна в коментарі, що скільки вона не цей.
Треба подивитись, коли був останній випуск. А я підійшла і хотіла сказати, що я соскучилась.
А, нет, а я хочу, щоб подписчики тобі вообще высказались по поводу того, що нельзя так делать, такі великі паузи.
Вони мені висказались.
Мало. Мало. Ще скажіть їй, що там.
От, а я просто-просто хотіла сказати, що я соскучилась.
Ага, ага. Ти сейчас не играй на камеру, що опять я погана, ти хороша, потому що я знаю, чим це потім заканчується.
Ну, а тепер самі вирішіть, хто із нас більше кого любить.
Угу. Естафету ну йди, забирай.
Передаю тобі естафету трошки з гівном.
<laughs> Трошки з гівном.
Блять.
Да. На.
Дякую. Я її, до речі, почистила до цього.
Ладно. Ладно, ладно, я чищу.
Совість.
Я сьогодні профілонила, я без спінінга, тому Варя мені позичила свій покидати. Я, звісно, не впевнена в тому, що у нас сьогодні буде якийсь улов, але е, ну, нам би хотілося, тому що у нас є плани на рибу. Тому у мене завжди є плани на рибу.
Заканчуйся своїми планами.
<laughs> Да, ну, побачимо, тому що хотілося б знов, знову... Блін, я вже забула, як на спінінг е, е, ловить, Оль, це те, що воно б'є.
Крутиш, остановила.
Ні, це я пані...
Ні, як ували, то прям сильно ували.
Да, якщо щука буде, то я відчую.
Олечка, нагадай, це у нас що, джиг чи твіч?
Щось із них дві, оте, а друге оте.
Коротше, рибачки серйозні просто.
Да, хтось не знає.
Бачите, як вони вам показують на своїх відео, що вони там такі професіоналки страшні.
А не в спінінги.
Не в спінінгі? Ну, а всі стоять зі спінінгами і роздупляються як перший раз.
Ну, риба ж у нас ловилась.
Блін, так він це вібрує незвично, я вже забула, як це.
По дну гепає, да?
Да.
Щось піймала.
Да, це мій стандартний улов. Дивіться, зараз у нас тут відбувається майстер-клас закидання спінінгу.
А чо? А мама ж мама вміє рибачити.
Катя, ти перший раз будеш закидати спінінг чи ні?
Спінінг? Ну, я в дитинстві закидала.
Да. В дитинстві, да? Ну, тобто перший раз, можна сказати. Варічка розповідає, як правильно закидати спінінг.
І в моменті,
І у Катюші буде перший заброс.
ну, непогано. Тепер
О, непогано, нормально.
спочатку швидко підмотай до Правильно? Да, да, тримай отут, от за друга. Тому що якщо візьметься щука, то вона міцно тримати.
На це можна дивитись вічно.
Вона не вкрала.
А тепер у нас з цієї сторони зараз буде майстер-клас. Олічка
І пальчик убирай. Надо поняв, коли вона буде підсідати?
показує маму похреснику, як закидати спінінг.
Стоп, стоп. І ще раз показую, дивись.
Тому кому треба навчити дітей, будь ласка, звертайтеся.
Дивись, як в мене Так, обережно, дівчата. Опа. Ну, нічого, закривай.
Ну, для другого разу непогано.
Начало, ти бачиш, яке?
Риба не ловиться.
Вони якісь ядовиті.
Оля мені каже, пішли по гриби.
Да, там є місце, де можна провірити польський гриб.
А я, щоб ви розуміли, знаю, як виглядають тільки шампіньйони в магазині. Ай, але гарна природа, повітря. Ти теж по гриби?
Бі... А, білі твої, я перепрошую.
Обстановка по кайфу, да?
Так, і моя дамка тебе раз і
Без света.
Сидимо без світла, чекаємо, поки нам генератор заведуть.
забрала.
Так, ми з Варею біжимо, бо у Люди щука. Люда, подожди нас!
Ох, ті блогери.
Ждем.
Так. Успіла.
А ну ти хоч в, тре... ти в трениках? <laughs> А ти вже со вспышкой.
Маленькая?
Вона більша, ніж була моя.
Більша. О, це красиво.
Да.
Красиво.
Да, да.
Ага.
Да.
Хорошо?
Хороша.
Гарна, така гарна. Молодець, Люда, доходила. Люда до победного.
Да.
Да, да, да.
Сказала, поки аж не потемніє, я буду ходити.
О, вона ви... Ти її береш, бо
Ми всі,
Так і вийшло.
вона ви... ну, випустилась сама.
ми всі сиділи вже в доміку, а Люда...
Спочатку їй сфоткати треба. Підр... Це на нову приманку, кстати, я бачу.
<laughs>
Да.
Люда, знімай воблер, будь ласка, свій.
Подожди, подожди, я отпущу куточку.
Хай бере просто рибу спочатку.
Мені подобається, що воблер під колір Людиного костюма.
Ну.
Короче, мы с Олечкой, это новенький. Да господи.
Та вона далеко від тебе, не бійся.
Да господи, я здесь все дергается, это ненормально, да тихо. О, посветите нам. Да, она еще не дергалась.
А, да, бачиш як?
Давай, давай, отвали.
Забирай.
Воблерочок новий, це у Люди Джакал. Зараз покажу вам, який був. Ну що, Люда, доставай свою хищницю.
Моя девочка, иди сюда.
Обережно.
Да не кусайся, пожалуйста.
Самі нічого не споймали і тішаться.
А ми? Да, там цвіточки. О, диви.
Вот она.
О, яка красотка.
Красиво.
Да.
Красиво. Красиво.
Клас.
Да? Фоточку сделай.
Так, дивіться, яка в нас краса. Шикарний лавашик, шикарний шашлик. Буде зараз ще картопелька на чому, Оля? На пательні.
На сковороді. На дискові.
Це такий блін, диск, да?
Привіт. Да.
Ось така буде у нас зараз гарнюща вечеря. І після неї ми йдемо куди, дівчата? В баню!
Баню!
Голосніше всіх кричала Оля. <laughs>
Ой, хорошо як. Я так мечтала про такі вихідні. У нас сьогодні день по Комаровському, на свіжому повітрі.
Ой.
Банька.
Просто супер. Рибку половили, баньки попарились, дівчата ці ще паряться.
Ай!
Терпи! Давай! Нравится?
Да.
Хорошо!
Дуже хорошо.
А!
Ах!
А!
А! Фу! Ох і гаряче.
Девочки, я навчилась профессионально быть банщиком. Дивіться, як я отклепала.
Отклепала так отклепала.
Отклепала кубань.
Что у вас тут происходит?
О!
Мы уже и не то подумали. Девочки, вам нравится?
Нічого, Кубанська кайфу, кайфує.
Розпарила вона мене, конечно.
Ех!
Шикарно. Я перший раз, кстати, в бані з віниками.
Боже. Да? А я не перший раз, я перший раз парю, але я бачила зі сторони, як парять, поэтому так кажеться, що типа я розбираюсь.
Угу. Угу. Професіонал, да?
<laughs> Да.
Не, вообще реально класні ощущения.
Скажи.
Угу. Тепер я хоть поняла, наконец-то, чого люди ходять в баню.
А.
Ну все, девочки, освобождайте помещение. Оль, я тоже так хочу.
А я...
Так, а ну-ка дивіться, яка в нас тут банда зібралася. Дівчата порозпарювалися вже трошки. Перший заход у нас був.
Червоні.
Так, мене тут хорошо слышно, прийом, прийом.
Головне, що видно.
Видно мене хорошо, да? Боже, які всі гарні.
Червоні.
П'ємо чайок. У нас безалкогольна вечеринка. У нас дівчаточка всі ведуть е, здоровий образ життя.
То есть після жареної картошки то <laughs> у нас почався здоровий образ жизни.
Ми ж, ну, жарену картошку треба запити чайком, правильно, дивіться.
Да.
До речі, сауну нам, чи це баня? Баню нам розтопили на дровах.
Це баня. На дровішках, да.
Це не електрична, а на дровішках класно пахне, класний вообще ефект. Зараз рідко де можна знайти таке.
Да.
Друзі, це кайф нереальний.
Це прям так. І розвалився отак.
Я Олечку відпарила віничком, перший раз кайфанула дівчинка.
Обалдеть. Ну, вона, звісно, обосрала мене, що я її плохо попарила. Ну, це був перший раз мій.
Ну, ви вже знаєте, да, що це любя? Угу.
Ага, ага.
Нічого. Боже, я така червоненька, так теж розпарилась.
Да. Це треба за традицію взяти вообще, кстати, ходити в баню.
Да? Скільки раз в місяць?
Та хоча б два рази в місяць.
Хоча б два рази в рік.
Ладно.
Ох. Друзі, на цій чудовій ноті я буду з вами прощатись. Я дуже дякую вам за перегляд, що ви були сьогодні зі мною, з нами. Сподіваюсь на ваші лайки, на ваші коментарі, як завжди, дуже цікаво мені їх читати, дуже багато прикольних коментарів ви пишете, я всі читаю, на всі реагую, знаю, що і Оля на них реагує. Підписуйтеся в Інстаграм. До наступного відео, а ми з дівчатами погнали далі паритись.